Да? Є ще 5 критичних помилок, які взагалі зливають весь цей ефект. Да? Навіть якщо ви знаєте техніки, одна помилка і все злетить. От, наприклад, помилка з паузами, да? І тоді команда не працює. Помилка з дозуванням, і він тоді відчує маніпуляцію. Да? Помилка з емоцією, і тоді слова пусті будуть. І дивіться, я зараз не буду розповідати всі ці помилки, тому що насправді це окрема тема, але потрібно знати, що без знання помилок ви можете все злити. Ви можете все злити, да? Далі, і дивіться, є комбінації. Да? Коли ви поєднуєте техніки, ефект множиться. Наприклад, одна техніка, і він, можливо, щось зробить. Дві техніки, він, імовірно, зробить. Три техніки, він майже точно зробить.